Друзі, привіт! Давно не виставляв ніякого відео, бо була у мене робота. Зараз ви побачите, яка. Ну, з картинки ви вже, мабуть, догадалися, про що піде річ. Так, я зробив, можна сказати, на дев'яносто п'ять відсотків чи на дев'яносто відсотків чізель, глибоко розпушувач. Якби так захотілося мені, почав я цікавитися в інтернеті, розпитувати за нього. Кажуть, дуже хороша річ. Не буду розказувати про всі його нюанси, там плюси, мінуси цього всього в інтернеті багато, я й сам не знаю. Ну, вирішив зробити собі, так як було трошки желіза, трошки підкупив. Ну, зараз я вам покажу, як він зараз у мене виглядає, а потім ви подивитесь, як я його робив. Ну, а у кінці відео я вже повністю розкажу про нього, покажу. Це вже я почав робити. Ось, зварив із кусочків, з отаких. Ось я купив на пункті прийому зерна. Фу, зерна. <laughs> На пункті прийому метала купив ось такі куски профільної труби шістдесят на шістдесят і товщина чотири міліметри. Тут довші, коротші. Ну, в общем, оце ось воно отак ось буде. Тут зараз я покажу, як я хочу далі зробити. Отак воно буде далі. Потім із такої самої труби. А де ж вона? Ну, вона в мене там далі. Ну, зараз я покажу. Отак я його. Ой. Ну, в общем. І отак з другої сторони за шию. Тут буде в мене ось оце переріжу напополам. Ось так будуть пальці. Тут зверху ще, щоб до центрального винта. В общем, в процесі роботи буду вам показувати. Зараз покажу сам глибокорихлитель. Ось я його випиляв.
О. Ось отут із оцього куска метала, ось що під низом лежить. Це я теж придбав лист на пункті прийому металобрухту. Такий лист, товщина дванадцять міліметрів. Опа, щас покажу. Опа. І випиляв ось сам оцей ось такий клик. Бачите? Ну, ось тут при, прихватками прихватив пластини і просвердлів отвори. То буде кріпитися болтами. Ну, тепер зараз буду потрошку його це все діло збирати. Тут зварюю ось такі в мене шви. Койде гарні получаються он. Койде трошки хужі. Ой. В принципі, нормально. Получається, я ж кажу, я що сварщик, що механізатор починаючий. Ну, потрошку почина щось получатися, вирисовуватися. Будемо пробувати. Буду робити. Ще я хочу, щоб на цю рамку, що я зроблю, не тільки щоб був у мене цей чізель, глибокорихлитель, а можливо сюди зробимо і такий невеличкий культиватор. Кріплення для культиваторних лап, або щоб для прополки, кукурузу там міждуряддя, чи картоплю прополоть, чи ще щось. Будемо дивитися. Потихеньку будемо робити. Спочатку зроблю глибокорихлитель чи глибокорозрихлювач, а потім уже будемо дивитися далі. Так що, друзі, дивимося далі, як я його зліпляю до купи.
О, з мене ще і сварщик якийсь получиться. Дивіться. І так. Ой. І так потихеньку далі. Ну, друзі, приблизно десь буде отак. Поки що ось така рамка у мене получається. Ну, нормально. Зварочні шви. Ну, койде поганенькі двічі попроходив, де получилось вроді би і зовсім і непогано, де трошки хуже. Але держатиметься проварено добре. Трошки я прорахувався. <clears throat> Бачите, другої не хватає. Було треба два метри купляти мені, я взяв півтора. Ну нічого, возьму ще метр. Ось о, шістдесят на тридцять, щоб зашити оцю другу сторону. Ну а там зараз будемо виготовлювати щось далі. Ну, мабуть, на сьогодні досить, бо вже й пізнувато. Потихеньку завтра, післязавтра будемо продовжувати. Так що не вимикайтеся, продовження зараз буде. Два дня не робив нічого, бо не було коли. Ось підкупив трохи Желіза, матеріалу на пункті прийому металобрухту. Зробив ось кріплення. Ну, в общем, ось так воно буде виглядати, друзі. Зараз, як би вам показати, щоб було видно. А ну, верх ногами. Ось. Ось отак, дивіться. О. Ось таке воно приблизно буде у мене. Зараз трошки щас ще вирівняю, прихвачу, потім приварю і покажу далі, як воно в мене буде зніматися, відкручуватися. Ну, в общем, якесь таке. Так що дивимося далі. Прихватив. Я був теж кріплення це прихватив, зараз приварю. Зробив ось, приварив сюди десятиміліметрову пластину і сюди просвердлив навскрізь дирки. Ось зробив ось таке кріплення, воно буде з другої сторони. І сюди вставиться ось оцей ось чизель усередину отак ось. І зараз я трошки його тут почищу, скручу і покажу вам, що вийшло.
Ну, поки що, друзі, ось так виходить. Бачите? Отак. О. Такий, вроді би, отак як дивиться, нормально. Ось такий у мене ще є. Ось зуб. Це із ресори, із фури зроблений. Ми його потім приваримо десь ось сюди. Отак він десь буде. Ну то подивимося. Сюди ще арматуру приварю, щоб не так стиралося. Ну і будемо тепер робити причіпне. Тільки це він верх ногами стоїть. Ну а з неділі буду в гору, у городі куплю, щоб зашити. Ось бачите, ця сторона є, а на цій стороні нема. Кусок профільної труби і заварю. Так, ну що ж, буду випилювати, дивитися, як робити далі. Так що не виключаємо, дивимося. Купив ось пару отаких ось коронок по металу глибоких. Це на двадцять два, ну, щоб в ухах, де свердліть отвори. А то цим станочком моїм маленьким таким свердлом не просвердлиш, а кожного разу їздить до товаришів свердліть теж. То щас ось буду випробувати. Там у мене стоїть на дев'ятнадцять, а це на двадцять два. Щас буду пробувати перший раз. Не так, щоб супер бистро, ну, а на що давить? Помаленьку, не спіша. І спокійно ось. Чудовий отвір. Так, добре. Тепер будемо далі. Так, ну ось, друзі, зробив Ось для центрального винта кріплення. Ось так зробив тут. Ось це ось шістдесят на шістдесят профіль. Ну, а щоб отак в накладку буде широко дуже, то вставив п'ятдесят на п'ятдесят, ось обварив. Ну, це тут буде два отвори. Ось оцей і оцей це для винта. А оцей ось третій буде ось сюди розкос назад ітиме. Ну, ось так. Ну, ще не приварював. Приварю тут, підогнав. Тут ось зараз поставлю ось отак. Отакий ось кутик для усилення. Ну, в общем, усе не буду показувати, як робив. Буду що зроблю, те буду і показувати, бо це дуже довге відео получиться. Так що зараз буду щось робити далі. Під пальці, під оці зараз покажу вам. Ось виточив у токаря отакі пальці. Будуть вони ось ось сюди, щоб на навіску, на задню. От і все. Зараз візьму палець. О!
Чітко обварю і, і все. Зараз зроблю, одріжу, потім зроблю таке, такий самий. Ось получилось у мене таке воно. Бачите, як би сказати, майже готовий. Можливо, залишилося ще, думаю, ось тут я приварив підсилювач сюди. І такі ще в мене є два, на набік поставлю. Можливо, треба буде ще позаварювати ось оце отуточки. Попідтираю ще краще шви. Подивлюся, десь може щось пропустив, десь щось погано приварив. Таке вже, можна сказати, на завершальній роботі. Так, давайте зараз із чого я його робив. Оце ось бокові, оця ось, оця одна і друга профільна труба тридцять на шістдесят, товщина стінки три міліметри. Остальна вся рама, оце ось, отут повністю вся оця рама, погано може видно. Ось ця рама вся. І з металопрофілю, профільної труби, тобто шістдесят на шістдесят, товщина стінки чотири міліметри. Так, що тут? Тут теж ось зробив ось так. Сюди вставив, щоб отут уще було і підходило краще отут під центральний винт, щоб не було широко. То вставив сюди п'ятдесят на п'ятдесят, тут аж п'ять міліметрів товщина стінки. Сюди воно заходить, мабуть, сантиметрів шість-сім. Ну, тут, я думаю, держатиметься. Ця ось розпорка у мене зйомна на пальцях. Сам гак оцей теж знімається. Знімається ось він, відкручуємо оці два болти. І сам гак повністю знімається. І кріплення до гака теж ось ось знімається. Бачите, ось тут. І прикручено доверху. Зверху ось теж усилено пластиною вісім міліметрів. Тут і, і ось тут. Бачите? А це ось саме отаке кріплення. Ну так, вирізав, так, так получилося теж. Тут теж ось поварював уголочки, щоб для підсилення.
Сам, сам оцей гак, крюк, кіготь, чізель, глибокорозпушувач і з метала товщиною дванадцять міліметрів. Кріплення до нього оці ось бокові теж дванадцять, а тут, по-моєму, вісім чи десять, не пам'ятаю. Ось, бачите, тут ще не заварено, пропустив, заварим. Ну, надо, ну, воно то не одирветься, ну все рівно треба хорошо обдивитися. Так, друзі, розміри. Рулетку десь положив, як завжди. Бистро хотів знайти, не знайшов. Знайшов лінію. Ну, від оцієї стійки, де кріпиться центральний винт, і до самого краю вісімдесят. Плюс оці, що причіпляються до навіски, вони в мене довжиною по вісім сантиметрів, а від рами до центра пальця приблизно получається у нас п'ять. Ось так. Так, далі. Тут вісімдесят. Ось сама рама. Так, висота оцієї стійки до першого отвору для винта получається по центру приблизно сорок три, а тут сорок сім сантиметрів. Так, ширина самої рами спереді. Спереді сорок вісім. Це по наружі я міряю. А ззаді, так, оце ось метр. Метр і чотири сантиметра. Оце таке. Ось. Так, ніж. Сам ніж. Давайте будемо зараз отак ось. Якщо приставити отак, приблизно рівно, і до самого кінця, отут шістдесят вісім. Ну, мені хоча б він на тридцять-тридцять п'ять залазив. Це десь приблизно ось, ось до, до сюдова. І буде нормально. Ну, ось такі розміри. Оця ось тяга, що посилює, теж вісімдесят, як і ширина. Тут у мене пальці на вісімнадцять. Тут, де винт і кріплення отут на двадцять два. Що я ще не сказав?
Ну, ще що не сказав. Е, можливо, хтось подумав, навіщо я зробив для одного клика таке довге, громоздке. Ну, довге я зробив, по-перше, для того, що клик довгий, щоб можна піднімати було повище ж, бо чим довше плече, тим можна відірвати його від землі. По-друге, в мене в планах оцю рамку використовувати не тільки як для оцього клика. Хочу її ще зробити, ну це трошки пізніше, щоб можна було сюди цепляти культиватор, культиваторні рами. Ось теж на прийомі металобрухту ось такі придбав, навірно, якісь мощні стілажі були чи що. Вони, дивіться, як чітко ось стають, як прилипають сюди аж. І так, і так. Із них хочу поробити кріплення, виварити сюди для культиваторних лап, для стойок. І потім можна буде їх регулювати туди-сюди. Можна поставити, наприклад, ось сюди одну, сюди одну, сюди, сюди і по центру. Можна якось попробувати сюди причепити, щоб десь така була ширина захвату метр десять по ширині трактора. Метр десять, метр п'ятнадцять, щоб пересягало, і буде чудово. Ні, ну в принципі, якщо я поставлю ось тут, ось о, а лапи буде там двадцять сім, тридцять, двадцять п'ять, ну хай двадцять п'ять, дванадцять. Вона отут буде, то оце ось плюс дванадцять ось сюди, ось о, і дванадцять туди, двадцять чотири, двадцять чотири і двадцять п'ять і дев'яносто п'ять. Получається, можна метр двадцять буде ширина захвату культиватора, а ширина трактора в мене метр, метр десять. Тобто буде повністю пересягати. <clears throat> Можливо, сюди подивлюся, поставлю колеса, поки що немає. Ну, все це можна сюди причепитися. Тут легко кріплення можна придумати, яке вгодно. Можливо, використаю, якщо зняти і оце, оцю ось поперечину тягу оцю, і відкрутити повністю клик. <coughs> Можна використовувати оцю платформу для якихось перевезень. Можна сюди придумати якийсь ящик. Ну, будемо дивитися. Так що, поки що так.
Ну а далі буде, буде, буде видно. Повністю вже огляд, як зроблю, вже як прийде тепло, я вже говорив, я його зараз складу у гаражі, розберу, потім почищу, можливо, ні, пізніше почищу, а можливо почищу, подивлюся, підготую, десь може якийсь шов поганий, ось уже знайшов трошки, тут ось треба. Перевірю все, погрунтую, покрашу. Ну, а вже повністю роботу покажу вам уже весною. Ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ось таке вийшло у мене такий глибокорозпушувач, чізель, кіготь, як на нього кажуть. Прийде весна, <coughs> вже говорив, почищу, підроблю, подивлюся деякі по недоліки треба повиправляти, де може шов, де що ще, покрасить, підготовить. До, до той пори, можливо, зроблю ще культиваторні лапи, культиватор, можливо, колеса, подивимося. Ну, а поки що, як би сказати, ось так, як є. Майже, це майже готове, а далі будемо щось робити. Далі в мене є у проєкті, <laughs> узяв я сам корпус плуга австрійського, невеликого. Хочу попробувати зробити ще однокорпусний плуг на цей трактор. Там у товариша є цей лемех, польово, польові дошки є, повирізати, відвали. В общем, оце все ще я там не дуже розбираюся в цьому. Ну, будемо робити, буду пробувати. Дивитися, як. І ще є у планах у мене зробити косілку, не щоб траву косити, а бур'ян по принципу і з моста з Москвичовського або з Жигулівського, і там ілі зробити ніж, і цеп, і або цепки, або щоб те і те було. Ну, в общем, якщо буду робити, ви все побачите. <laughs> Ну, а на цьому поки що все. Так що, кому сподобалося така, <laughs> така моя, як би сказати, робота, що я зробив, ну, ще вона покаже себе. Будемо дивитися, чи воно буде ефект, чи не буде. Думаю, буде. Не, нічого страшного. Так що ставимо лайк, підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!